Підготував пару труб. І тут, виходить, такий слой у мене фарби. Заказав, не точніше не заказав, а купив на базарі таку штучку, змивка старої фарби. Каже, що за п'ятнадцять хвилин здираю. Зараз буду пробувати якось. Діє, не діє, чи дурно заплатив грошики. І це капець. І що робити, коли вентилятор працює, вода також є, світло є, але один такий прекрасний момент — пропало все. І в такому випадку, казав колись Тарас, треба мати таку чепуху. Добре, що купив. На всякий случай. Так, хлопчики, помаленьку робимо відправочки. Живець трошки. Трошки корму небагато, по чуть-чуть. По чуть-чуть, всім потрошечки, бо кінчається сіно і немає, ну, електрики, щоб молоти. Не встигаємо, треба і запаси собі зробити, але вже по чуть-чуть стоїмо на трасі, трошки відправляємо.
Саміці.
Ваня, ти куди?
Все, набирай.
Процес пішов.
Оба. Знімають самий процес. Легенько. Все, сульфагончик. Не спіши. Все, самочка осіміняна.
Приходжу на ферму, питаю в Саньки, щось кажу, наші фонарі поздихали. Та сторона світиться, та сторона не дуже. Тепер дивіться слідуюче, чого я не стремлюся крепко зараз е- вплотну займатися. Тому що, якщо я зараз вплотну почну е- виготовляти корм, відправляти, та чи там будуть приїжджати, то мені не буде просто часу, знаєте, ну, по-перше, на оцих всіх кроликів, по-друге, не буде часу на те, щоб зробити такий нормальний, повноцінний кормоцех. Потрібно буде постійно. Зробив, вози туди, сюди, знаєте, я кожен раз, як вибираю змішувача, блін, думаю, хоч бери та й привези гранулятора сюди, постав тут, зразу з цього змішувача грах, посипалось і все. Е, було б все добре, але біля змішувача також немає місця. І в мене просто ці всі інгредієнти, що я планую закупляти, е, в одне місце просто вони не стануть. Получається так, що м- Хочеться, знаєте, десь знайти або знайти таке приміщення, або побудувати, щоб поставити, мало того, що поставити ці всі прибори вкупі, то ще й, ну, обладнання мається на увазі, і також це все зерно, інгредієнти, щоб були по другу сторону, щоб тільки впихнув там шланга в одну купу, потягнув, другу в третю, змішав і зразу загранулював. Ну, якось треба так планувати. І просто я зараз не хочу, знаєте, мені треба зараз закупитися трохи інгредієнтами. Я не знаю, що робити, куди їх правильно поставити. Бо якщо я зараз куплю там п'ять тонн того, п'ять того, п'ять того, і все привезу в одне приміщення, потім через місяць в мене плани міняються, я переїжджаю, і це все потрібно буде перевозити. А купляти по-любому треба буде зараз все купити, тому що, ну, думаю, може все подорожчає, знаєте, то якби зараз можна купити це все дешевше. І на основі цього я і знімаю це відео, щоб сказати, розказати всім, що, хлопці, зараз я вплотну цим не займаюся. Хочу, є в планах, буду, но чуть-чуть пізніше. Я просто казав, що деякими невеличкими партіями по чуть-чуть буду робити, відправляти, бо багато хто там пише чи телефонують, ну ти вже відправиш мені корм чи не відправиш. Кажу, що така ситуація собі трохи зараз не вистачає. І тому приходиться робити зараз чуть, ну пішли типу, на збільшення поголів'я трошки. Там самок зараз у нас багато, трохи, ну, завагітніло. Ну, як багато. <laughs> З тих, що осталося, просто я більшу масу покрив, то так, знаєте, ефект такий, ну, процентів вісімдесят. Ну і помимо того, що і ситуація з світлом, бляха така, то воно є, то нема, не можна привикнути, коли відключення, коли включення, зранку стає, мелимо сіно, потім йдемо до своєї повсякденної роботи, потім після, ну, коли починає світло включається, починаємо молоти, починаємо гранулювати. Знаєте, ну, блін, так чуть вже приблизно хоч знаєш ці, як вони називаються, коли воно включається, виключається те світло, ну, але все одно не можна ніяк привикнути. І трошки ми збилися з того всього. Е, ну, але нічого, все буде добре, будемо працювати, будемо корма відправляти. Е, ну, нам треба буде трошки часу для цього всього. І, і е, розширяємо ми свою групу в Telegramm. Там я знизу оставлю в описі ссылочку на групу, заходьте туди. Е, будемо трошки об'єднуватися, знаєте, бо от зараз в мене така є проблемка на нашій стороні, західній стороні, е, немає сіна люцерни. Переважно це все на півдні і на сході вона вирощувалася, а нам би її тут треба було б, знаєте, і може де хтось і продає в селі, а ми цього не знаємо. Тому заходьте, допомагаємо один одному там, ну, то я сказав просто по своїй проблемі. Е, хтось може щось шукає, а хтось може щось порадити, може сказати, хто там сусід, брат, сват продає, торгує таким.
Так що от якось так. Заходимо, долучаємося, там можуть порадити, е, як поводитися з кроликами, на рахунок кормів, на рахунок, ну, коротше, всього такого повсякденного, чим ми тут займаємося в селі. Ну і сам е, розіграш. Остався в мене оцей самець. Я одного ставив на розіграш, я думаю, що все там з ним, <laughs> як то кажуть, буде добре. Попередні чуть в мене такі позагиналися. Це той самий по австрійцеві. І, напевно, ще цього залишу по О С, ні, О М. Не буду я вже їх важити, не хочу, бо я вже, знаєте, наважив, напоказував вам. І, по-моєму, ще тут в мене є О С. Оцей самець. О М там, а тут О С. І буду, буду, буду їх в окремі клітки зараз. Вони і так сидять, в принципі, окремо, вже по одному, щоб, знаєте, товарний вигляд був, щоб не були там поранені, вони пошкоджені, один одного не погризли, не покусали. То я їх трошки розселив. Був тут ще один з ним. Цей, по-моєму, важить, скажу вам, чотири і два. тридцятого, тридцятого, по-моєму. Чи коли то він роджений? двадцять сьомого нуль сьомого роджений. То важить чотири, по-моєму, і два. Цей чотири і один. І, по-моєму, той теж, по-моєму, чотири і один. То, певне, що оцих три буду ростити. Посадив їх по одному. Я думаю, що яких тижнів два. І вони, я так думаю, мають набрати свою вагу. І попадають автоматично на розіграш. Так що й так. Ситуація у нас така. Підписуємося на канал. Заходимо, коментуємо, питаємося, щось радимо, може щось не так, може хтось займається краще цією справою. Слава Україні, героям слава, на все добре, всім пока.